Коли попали в військову частину, нам видали зброю, і ми виїхали на позиції біля окружної дороги Харківської. Були поранені, були загиблі. До нас противник не дійшов, всі вони залишились на окружній дорозі. Коли ми заїжджали з двох сторон, то ми обстрілювали позиції ворога. Він нас побачив першим, але ми змогли подавляти його стрілецьку зброю і змогли зайти вже в сам ліс під прикриттям бронетехніки, нашої артилерії. Закріпилися, перечекали, поки нас обстріляли з ворожої артилерії, з мінометів. Провели там якусь кількість часу, поки нас не поміняли, закріпилися там. Піймав осколок на Сосновці, трошки підконтузило. Ну, <laughs> на війні без цього не буває. Операція була, так сказати, спланована добре, у нас не було поранених і загиблих. До цього я 2 роки будував дороги в Харківській області, по всій області. А потім звільнився і робив реставрацію автомобільних дисків. Ну, красоту робив. Ми з батьком 24 числа пішли в військкомат, тому що, так сказати, ми б не сиділи вдома, у мене брат рідний воює у Збройних силах. І, ну, не змогли б сидіти вдома. Так, йому 58 років, але тут кожен може знайти для себе діло, щоб допомогти своїм побратимам.